Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Останніми тижнями спостерігаю в соціальних мережах зростання різних панічних настроїв, розчарування, пригнічення і так далі. Все пропало. Також перед президентськими виборами в певній супердержаві знову повертається спокуса покладати надію на людину. І не так суттєво вже, чи то буде він тою людиною, чи вона. Святе Письмо багато разів попереджає нас перед такою поставою і вживає досить міцних висловів. Пригадаймо, що когось, хто покладає надію на людину, Боже Слово називає проклятим. Проклятий той, хто уповає на людину. А Псалом 20 виразно протиставляє тих, хто покладається на людину, і тих, хто покладається на Господа. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися і упали, ми ж стоїмо і тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Однак, що це означає довіряти Богу, покладати на нього свою надію і так далі? Зазначу, що дуже часто ми подібних виразів вживаємо в дещо популістському значенні. Що на цю тему говорить Святе Писання і досвід церкви? Почну з того, що дитина, яка грається на вулиці, маленька дитина, буде відчувати себе в безпеці тоді, коли буде чути голос батька або матері. Подібно християнин буде відчувати себе в безпеці, якщо буде мати неустанний зв'язок з Отцем Небесним через Його Слово, тому що через Слово Боже сам Бог є присутній. І я запевняю вас, дорогі брати і сестри, що якщо ви регулярно, регулярно, значить кожного дня, будете молитовно читати Біблію, молитовно читати Слово Боже, наприклад, те Слово, яке церква дає під час літургії, то жодні панічні настрої не будуть опановувати вашого серця. Тому що читання, молитовне читання Слова Божого дає певний досвід. Це читання показує, що Слово, яке говорить Бог, воно здійснюється, звершується, що Бог не обманює, що те, що Бог сказав, так воно і є. І що це єдиний фундамент, так насправді, реальності. Папа Бенедикт XVI в постсинодальному посланні Verbum Domini говорить, що той, хто читає Боже Слово, той, хто має з ним контакт, є реалістом. Реалістом. Також думаю, що я не відкрию якоїсь великої таємниці, що якщо скажу, що досвід християнина, досвід також довіри Богові – це пасхальний досвід. Відкриємо Євангелія від Луки, 24 розділ, який розповідає про зустрічі Воскреслого Господа зі своїми учнями. І ось читаємо, як Ісус наздоганяє двох учнів, про яких можна сказати, що вони точно зневірилися, розчарувалися. Чому? Ну, а тому, що покладали свої сподівання на людський сценарій. Вони мали своє уявлення, людське уявлення, яким має бути Месія, як він має діяти. І вони щиро про це кажуть. Що вони кажуть Ісусу? А ми сподівалися, що це Він той, хто має визволити Ізраїля. Натомість Ісус терпеливо їх вислуховує і у відповідь каже так. О безумні й повільні серцем у вірі супроти всього, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти у свою славу? Звернімо увагу на ось те слово «треба». Треба. Коли ми чуємо то слово «треба», «треба», то в нас все якби бунтує, противиться. Тим часом Ісус говорить ці слова вже <laughs> після свого Воскресіння, після того, як увійшов у славу, яку приготував йому Отець. І що виникає з цих слів Спасителя? Ну, по-перше, що Бог є Богом історії, все є в Його руках, все вписується в Його педагогіку. Те, що християнська традиція називає Боже провидіння. Друге, це те, що хрест передує славі. Немає слави без Христа, без страждання. Ну і третє, коли ми осягаємо ту мету, коли ми входимо в ту славу Ісуса Христа, то бачимо, що все, що було до цього, було треба. Треба. Треба було Христові так страждати і увійти у свою славу. Улюблений учень, який стояв під Христом, ну зовсім не розумів, навіщо це все? Навіщо це все? Петро, який тричі зрікся Господа, ну зовсім не розумів, навіщо це все було. Але як осягнув, як зустрівся з Воскреслим, отримав Святого Духа, пережив оту Пасху, то Петро отримав розуміння отого «треба». І в першому посланні Петра Апостола ми читаємо: «Любі, не дивуйтесь тій пожежі, що у вас постає, вам на випробування, немов би з вами діялося щось дивне». Тобто Петро Апостол каже, ну, є випробування, ну, то нічого дивного є в житті християнина, так?
Але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселилися. Щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави, Божий Дух на вас покоїться. Петро побачив, що завдяки різним протиріччям, стражданням Божий план виявився у всій повноті. І для Петра <laughs> довіра до Бога не полягала просто в браку стресу, так, що він не мав стресу. Ну ні, мав багато стресів. Але мав глибоке переконання і досвід, що Бог не втратив контролю над історією. Автор книги Одкровення Йоанн перебуває на острові Патмос, зазнає переслідування і має такий досвід зустрічі з Воскреслим. Пише він так. Я обернувся побачити, що то за голос, який говорив зо мною, і, обернувшись, побачив 7 золотих світильників, і посеред світильників, подібного до сина чоловічого, вдягненого в шату і підперезаного попід груди поясом золотим. Голова ж його і волосся білі, як вовна біла, як сніг, і очі його, як пломінь вогню, і ноги його подібні до бронзи, ніби в горнилі розпалені, і голос його, як голос вод багатьох. І мав у правиці своїй 7 зірок. З уст його меч двосічний, гострий виходив, вид же його, як сонце, що сіяє в силі своїй. Коли я побачив його, впав до ніг його, як мертвий, а він поклав правицю свою на мене, кажучи, і тепер увага, не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерти й аду. Ключі то є влада. То Христос Воскреслий явиться Йоанну як той, хто має владу, як той, хто є перший і останній, як той, хто є Господом історії. Цей символ його як Господа історії появиться в іншому окресленні. Я Альфа і Омега. Перша літера і остання літера грецького алфавіту, так? Альфа і Омега, ну то є такий семітський меризм. Тобто, що то значить? При допомозі меризму, меризм полягає в тому, що вживається якихось двох протиставних категорій, двох протилежних категорій. Наприклад, небо і земля. Бог сотворив небо і землю, значить все, що є між ними теж. Наприклад, дерево пізнання добра і зла, ну, значить дерево пізнання усього, якби так, усіх. Тобто меризм – це опис великої якоїсь категорії при допомозі двох протилежних значень, скажімо так. І тому я є Альфа і Омега, каже Господь, то це означає, що я є Бог історії, я все, що там є описане, я над усім маю владу, над усім маю контроль. І хочу навести фрагмент, власне, такої офіційної інтерпретації цього уривку книги Одкровення, перший розділ, офіційного новоцерковного документу, постсинодальне послання Адхортація Ecclesia in Europa авторства святого Йоанна Павла II. В період переслідування, страждань і загубленості для церкви часів автора Одкровення, слово, яке звучить в тому видінні, є словом надії. Не бійся, я є перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Стаємо, отже, перед Євангелієм, радісною новиною, якою є сам Ісус Христос. Він є перший і останній. В ньому вся історія віднаходить свій початок, напрямок і сповнення. В ньому і з ним, в його смерті і воскресінні все було вже висловлене, бо він є той, хто живе, був померлим, а тепер живе навіки. Він є агнцем, який стоїть посеред трону Бога, є заколеним на жертву, бо пролив свою кров за нас на дереві хреста. Стоїть, бо повернувся до життя назавжди і явив нам нескінченну всемогутність любові Отця. Тримає міцно в руках сім зірок, тобто переслідувану церкву Божу, яка змагається зі злом і гріхом, але одночасно має право радіти перемогою, бо є в руках того, хто вже переміг зло. Ми є в руках того, хто вже переміг зло. Тому християнська довіра не що інше, як участь в цій пасхальній таємниці Христа, в цьому досвіді. Досвід, що нас ніщо не може відлучити від тієї любові, яка є в Ісусі Христі. Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, напише апостол Павло. Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь сотворіння не може нас відлучити від Божої любові в Христі Ісусі Господі нашому. Християнин, дорогі мої, то є хтось, хто має досвід, про який, наприклад, згадує євангелист Йоанн. Пригадуєте, в 10 розділі Євангелія від Йоанна Ісус представляється як добрий пастир, який піклується про овець, і там написано так: «Вівці мої голосу мого слухаються». А ну, власне, вівці теж є в безпеці, коли чують голос. І я їх знаю, вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Ніхто. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Святий Франциск Сальський, на життя якого замахувалися аж тричі. Не знаю, чи є серед вас хтось, на кого три замахи було скоєно. На мене поки що жодного.
Мав реально досвід довіри, і про цей досвід він писав так. Християнин є як дитина, яка іде і однією рукою тримає за руку свого батька. А ну, власне, за ту саму руку, з якої ніхто ніколи не вирве. А іншою збирає полуницю. До такого досвіду, дорогі мої, і ми запрошені триматись за руку Небесного Отця, а іншою рукою робити те, що можемо зробити. І Господь нам допоможе. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші пожертви, донати. Я їх використовую задля перемоги. Хто бажає долучитись, то є така можливість. Тримайтеся, не падайте духом, бо Господь уже переміг. Ісус Христос уже переміг. До зустрічі!